Той напрям, який ми взяли, Make Russia Pay, конфіскація російських активів. Ми говоримо зараз про 300 мільярдів грошей Центробанку, і його треба поповнити не тільки Make Russia Pay, як держава-агресор, але мають заплатити і ці воєнні злочинці, трибунал, які зараз деякі, як там Путін, мають імунітет, але інші їхні персональні статки, активи, майно за кордоном, так само має бути посилена конфіскація, тому що, можливо, хтось скаже, зарано говорити про конфлікт еліт всередині, але ми точно бачимо, що між силовиками і іншими представниками є певне тертя. Є тертя між Кремлем і регіонами, які розуміють, що перше, етнічні чистки, коли їх як гарматне м'ясо відправляли на початку вторгнення, ось і продовжується грабунок, тому що за рахунок природних багатств, інтересів Татарстану, Башкортостану, Якутії, багатьох інших, фактично за рахунок пограбування республік, багатств корінних народів, продовжується так само ця війна. І це, я думаю, для України важливо продовжувати вести цей напрям і розвивати його.